Таке, а з якого предмету дванадцять балів приносило вам найбільше задоволення? З літератури? А, з фізкультури. З фізкультури. Добре. А комусь, кого ще був предмет, від коли він отримав дванадцятку і найбільше кайфував? Трудове. А що, а що? А можете пояснити, чому трудове? Що з, з трудового було найважче заробити дванадцять балів? Цілий рік виріб робили. <laughs> І що ж ви таке зробили за цілий рік? Малювали картину. Ясно. А скажіть, що що? Давай, кажи за. Ще.
Я просто спав.
Ага, і за то дванадцятку отримав. Де у школі у вас було саме улюблене місце? Дівчат клас, а у хлопців? А у хлопців саме улюблене місце було де? На стадіоні? Ясно, я думав іншу відповідь почути. А скажіть мені, будь ласка, ще таке питання. Голос якого вчителя вам найбільше запам'ятався? Світлана Васильівна. Хто така Світлана? Давайте, вам Світлана Васильівна більше, так? Вона який предмет вела? Трудове. А можете його так встати? Будь ласка, встаньте. І, і скопіювати голос Світлани Васильівни. Антоніна. Антоніна входить в образ Світлани Васильівни, вчитель, нагадайте, кого? Тру... Трудового навчання. І зараз Світлана Васильівна рубає свою улюблену фразу. Діти затихли, урок іде, прошу.
Дівчата, ви безсовісні.
Ваші оплески, дівчата. Ви... <laughs> Історія України, увага, зараз. Коронна фраза, увага, камера пише, я виходжу з кадру.
Ох, я зараз двійок тут накошу.
Ваші оплески, прекрасно, прекрасно, так. Хлопці, а ну ви якогось вчителя чи, чи, чи вчительку файно скопіюйте. Ану, увійшли в образ, все, вам мені все можна, поїхали, мікрофон.
Мене забрали з уроку п'ять хвилин. Бігом всі до актового залу. п'ять минут забрали, п'ять минут.
Дякуємо, оплески. Добре, хто ще хоче, хто ще хоче в кадр в історію попасти? Руслана Іванівна спробує скопіювати якогось учня, який на її, ну, який її прям так у душу у крови попив. Або, може, запам'ятався, який був в класі самий харизматичний, і зараз ви навзаєм когось з учнів файно отако скопіюєте на камеру.
А я що? Та я нічого не робив.
Так, ану відгадуйте, хто це? Хто це? Встаньте, кого копіювали. Так, ану, кажіть, як звати. О, цей хлопчик, так? Так, ану, повтори, чи то правда було, дай.
Не знаю.
Добре, добре, дякую. Олександра Ілларіонівна. Ми вам зараз дамо тост, але перш ніж ми дамо вам тост, ви маєте теж якогось учня спародірувати, скопіювати. Чи ви з ними так не працювали? Працювали? Давайте когось так, аби. Не хочете? Добре, то кажіть файне слово, бо треба пару капель випити до, до борщика. Увага, дітки, хвилинку уваги.
Дорогі найкращі випускники, найперше хочу сказати, що дуже люблю всіх вас, тому що ви були дійсно чемними, не, не додали мені багато сивого волосся <laughs> і е, дійсно були слухняними дітьми. Я е, рада, що ми були разом ці дев'ять років. Надіюся, що ви навчилися всього того, що вам пригодиться в житті, а все, що не треба, ви швидко забудете, щоб нашарувати потім нових знань, які ви здобудете після дев'ятого класу. Я бажаю вам простого людського щастя. Завжди вірте у власні сили і йдіть впевнено по життю. Кладіть велику перед собою ціль і завжди її добивайтеся. Поважаю вас, люблю, шаную і бажаю, щоб ви ніколи не забували тих настанов, які вам давали вчителі, батьки. Завжди приходьте до школи, ми будемо вам раді. І батьки, щиро дякую вам за допомогу, за завжди такі відкриті обійми до школи. Я надіюся, що ваші діти будуть хорошими людьми. Незалежно, ким вони стануть по життю, головне, щоб вони самореалізувалися і були хорошими дітьми, найперше, і, звичайно ж, громадянинами нашої України. Дякую, з святом всіх!
Зараз вас привітає класний керівник Руслана Іванівна. Оплески для неї. Просимо, просимо гучно.
Дорогі мої випускники, ці дев'ять років були для вас справжньою подорожжю. У ній було все: і сміх, і сльози, і відкриття, і незабутні моменти, веселі і цікаві. Як я можу забути той веселий і водночас символічний момент, коли ви посадили картоплю у вазон? Це був не просто ваш експеримент, це був веселий ваш спільний жарт, ваша маленька пригода. Але вона стала символом єдності, творчості, бажання шукати щось нове навіть у звичних речах. І як би це смішно не виглядало збоку, то для мене це тепла згадка про ваш дружній, веселий, креативний клас. Дякую за емоції, дякую за драйв і за щоденну зарядку для моєї нервової системи.
Ну, а якщо всерйоз, я щиро вірю у кожного з вас. І ви вірте в себе. Не бійтеся помилок, але найголовніше – завжди залишайтеся добрими людьми. Любіть і поважайте своїх батьків, адже вони вам дали життя і вони, повірте, віддають вам усе найкраще. Не забувайте нас, вчителів, і пам'ятайте, двері нашої школи, нашого класу і мого серця завжди для вас відкриті. І з радістю буду бачити вас у нашій школі. Успіхів вам у всьому, дорогі мої!